Доброго дня, Україно! Молотили по садибах. Пішов дощ. Хочу вам показати обновку. Мигалка на комбайн. Ви чули таку теорію, що якщо поставити нову мигалку на комбайн, комбайн перестане ламатись? Правильно, я теж не чув. Так, друзі. Оригінальний Китай. Наша стара крутитись, крутитись, але світити перестала. Вроді лампочка все ціле, але не світи. Кріплення точ-у-точ таке, як і на нашій джондіровській оригінальній. Просто відкручуєш, воно знімається і все. Що придумали китайці? Також перемикається три режими. Капає дощик невеличкий. Ось бачите тумблерки. Раз, виключаємо. Отак можна. Дивіться, як непогано, я б сказав би. Так. Другий режим, що ви тільки що бачили. Отакий. І третій режим, по-моєму, по кругу. Друзі, не реклама ніяка, просто показую, яку річ придбав я, тому що я думав купляти отам з недорогих на шнуркові, приєднувати до цього контакту. Ну, як виявилось, що можна просто купити, поставити і нічого не переробляти. Ну, також цікаво, я вважаю. Опа. А саме головне, що, ну, як на мене, що вона чітко підійшла по кріпленню. Ось, барашек тільки я поставив із старої, бо він такий більш масивніший. О, бачите. Я вважаю, непогано. Не буду ні ссылки залишати, нічого. Якщо комусь та ссылка дійсно потрібна, то я скину в коментарях. А якщо нікому не потрібна, то просто в інтернеті вводите мигалки на комбайн, на John Deere, там, на кейсі. Вони є з самих різних конфігурацій. Хто знає, скільки вона пропрацює, ну, виглядає доволі достойно. Так що, друзі, всім пока. От така обновка на наш комбайн. Може, і справді перестане ламатись. Всім пока.